Вами я, Максим, і сьогодні граю в Roblox, а саме Steal a Brainrot. Всім привіт. Ой, секунду. Так. І сьогодні ми будемо оформити собі брейнротика. Ой, так. Ви нічого не бачили. Все. Поїхали дивитися. Так, все, ми поїхали. Тут я бачу one. Один. The next event is. Ну, ви бачите. Це от, як я в короткому відео показував цю свою базу. А хто не дивився, дивіться. Магірібіті, орангутіні, ананасіні, панеліто фрукті. Ну так, воно таке. Просто вирішило, воно рідке, тому, ну, може і не рідке, я не бачу. Ще кокофанту, елефанту. У нас якось три Петро Петро поукрали, да. Легендарка, я не знаю, мені аби тут гроші пофармити. Тут ще мамі, боніки, балабу, піпіківі, піпіківі та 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 сагур. От ми піпіківі цих от. Вибачте, ну, ви цього не бачили. Все. Так. Так. Піпі ківі, піпі ківі, піпі ківі, піпі ківі. Тріпі тропі бурбалони. У нас тріпі тропі украли. Ну, як сказати, ну це тріпі тропі. А брейнрот год. База відкрилась. Біжим. Ну окей, все одно мене приват. Але я про всяк випадок закрию. О, nice. Goodbye. Ой. Так, ну, як ви бачите, у нас тут нічого нема, нічого. Тому так. Що?
Так от. Кокофанту елефанто. Якщо хочете, можемо його розігрувати. Якщо це відео набере хоча б 100 лайків, то ми будемо його розігрувати. Так. З такого кокофанто елефанто. Я поки що, ну, для про всяк випадок його покладу для якщо розіграш буде. Так. Про всяк випадок сюди, щоб не вкрали. Бо тут важкіше ж. Дивіться. Така людина йде там з ножиками, така ходить. О, база зайшла. Та! Тут нічого. Тут на другому. О, сюди. Вона така, але ж, ну, ми це точно, а коли вона сюди потрапила, що у нас там на тому? Кукуфанту елефант. Ну, я думаю, ну, все одно він подумає, що це краще. Ну, про всяк випадок. Так, що тут у нас? А ми такі, дивіться, я одну тактику знаю. Для цього треба оце. Ну, я думаю, що достатньо і двох капканчиків. Окей. Це сюди. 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 Дивіться. Перша тактика. Ми можемо зробити, знаєте як? Один капканчик сюди. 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 Так от. Отак от ще. Зараз.
Ну, так припустимо, що ми там два. Він іде сюди, припустимо, що це от мій клоп, це він. Він іде. Ми робимо так от. Ми попадаємо там. Тут тут. А він там на капканчиках. Крадемо Лос Мобітос, наприклад. Тиряємо. Так от, крали. Все. А взагалі ще є одна тактика. Якщо двохповерховий будиночок, наприклад, він краде, ви знаєте, де його база, і дивіться. Швидко біжите. Ви можете зараз. Чого ж так і нема, наче нема. Ну, це не сток. Окей. Ну, та хоч трьохповерхова, та хоч одноповерхова. Так от ставите от сюди от капканчик. Він підбігає раз на капканчику, а ви тікаєте, все. Більше нічого не треба. І це якщо він щось у вас там краде. До речі. Так, теж можна. 24 хвилини. Ой, да, 24 хвилини. Так. Бр-бр, патапим, тралалеро, тралала, калеро, окола, какірі попотамо, кокофанто, елефанто. Так. Як ви помітили, я зараз тут же ж, як його, на телефоні, да, бо там на компі дещо склалося. Дивіться, що я знайшов, який танець. Василіка Сатурніта, тріпі тропі бурбадовні. Нулі то, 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 сагур, сампуліно, кокомелу, капібарі, коко. Ide to drago frutini, tralalero, tralala, orcalero, orcala, фонто, елефанто, помарче. Io miro, golubero.
Дивіться, тут нічого нема і не буде, якщо ви не поставите лайк. Лайк і підписка, і вийде кукуфа. Якщо напишете коментар, у вас буде кукуфанто елефанто, одразу як ви зайдете будь-куди. І у мене. Я сподіваюся. Але я можу вам ще просто його дати, що ви нічого не зрадили. Але цей розіграш буде проводитись в моєму телеграм-каналі. Є YouTube Shorts, там про нього все розказано. Ви просто переходите по ньому. І все. Так. Друга тактика. Дивіться. У нього там залишається 30 секунд. Саме тоді. Зараз почекайте, вибачте. Отак от. Зараз мені напише, що у вас не вистачає місця. Та ні, щось вистачає. Ви отак от телепортуєтесь. Далі ставите от сюди от сюди штуку. Ой, я зараз неправильно поставив. Так от. Далі ви там виходите отак от. Ви швидко. Продаєте там орангути. Якщо у вас є місце, то вам не треба. Ви просто зараз туди йдете. Якщо ви з другом, то вам пощастило, ви йдете, нехай друг буде тут. А, блін, так не вийде, окей. Все одно, він біже. Або якщо у вас закінчилося, ви хочете поширитися, він вже там, ви отак от, ви телепортуєтесь сюди. Далі обновлюєте цю турельку. База відкрилась. Ви отак от робите. Він б'ється, ви отак от робите. Далі ви отак от стрибаєте, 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 стрибаєте. Якщо ваша база далеко, ідіть на якусь базу з цим. Отак от. Застрибуйте. Він буде вас чекати. Далі ви стрибаєте. Наприклад, це ваша база.
І отак от. Все, ви забрали. Закривайте базу. Ставите турельку сюди. Ви бачите оце тут. Ось так от телепортуєтесь, якщо тут є. Можете отак от ще клона поставити, як наче це той. Якщо ніхто не бачить, піти десь і заховатися. А я зараз буду дивитися, скільки в мене грошеняток тут назбиралося. Ну, бомбардіро, крокодило, елефанто, кокофанто, елефанто. Ти-ти-ти, сагур. Та-та-та, сагур. А де? Звідки в мене місце? Раз. А, піпі-ківі, точно. У мене тут же ж піпі-ківі, піпі-ківі, піпі-ківі. Ну, ви вибачте, вибачте мені, будь ласка. Ось так от робимо. 18 хвилин. Давай, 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 давай. Лайк і підписка. І я буду розігрувати, крім того, ще кавалу віртуозу леру леруле, магітті фрогітті, наче. І саме головне, мамі амбулапу. Ви можете підірвати джекпот і аж кокофанто елефанто, мабі амбалабі, амбалабі. Все, що вам треба, піти по посиланню. Або набрати в телеграмі те, що я показував. Хтось може перейти, хтось може не переходити, як ви хочете. Ну, це буде проходити на Хеллоуін. В Хеллоуіні, ну, завтра. І ми почнемо. Я відкрию цей розіграш, і він буде тривати недовго. От зараз 19:42. Тут поки що ще, ну, бачите.
А якщо ви хочете допомогти там другу, у вас повна база брейнротів і є ось така от штучка. Ви ж бачите, хтось зайшов, кажете, питаєте у друга, хтось зайшов крутий, кажете, треба допомога? Каже, украсть ось так. Ви отак от потім бачите, трошки часу залишилось. Друг підходить. Отак от. Ну, спочатку ви робите турельку, ставите сюди. Капканчики тут, тут, тут. Далі. Він проходить сюди, ви сюди. Все, він підбивається в капканчиках. А, і ще спочатку, коли він іде, я забув. Він повинен в капканчики попастись. Далі ви його зараз. Ось тут от. Отак от купуєте, отак от кам'яніте, потім сюди друга. Він тиряє там будь-якого брейнротика, а ви його захищаєте ляпалкою, щоб ніхто до нього не потрапив. Та-та-та-та-та-та-та, Сагур! Скільки ще? О, 15 хвилин. Це багато. Ну, і не багато. Та-та-та Сагур. Та-та-та-та-та Сагур. I'm fine. <clears throat> Why 2 minutes? So. Пандачini балерини, tortugini, dragonfruitini, tralalero, tralala, орчалеро, орчала. Поспорим, що панда ця не впаде, коли я буду на мічах. Не впаде на мене. Лабубу. Так. Пам'ятаю, коли вперше грав в цю гру, було стільки всіх легендарок. Я грав з подругою. Нам подобалось, і ми якось, типу, всю базу хотіли в легендарок. А потім щось там про брейнротів хотіли, наче. А просто це було дуже давно. І коли ще там було такі часи. А, ну, я пам'ятаю ще, що ми ще не були блогерами навіть. Грали в цю гру. І зараз, ну, ми зараз просто.
Любимо цю гру. Ну, ще є Grow Garden, ну у мене там аккаунт видався. Тому там таке. Блін, у мене один баланс Roblox. One Roblox. Та шутка поки що, потім ще задоначу. Ёшки матрошки, лірі, ларіла, еспресо на синю. Так, лірі, ларіла. 14 хвилин. Так, бомбомбіні гузині. Ні, у мене тут мільйони стопудов. Тут кану, нічого. Диви. Тут сюди заходимо, майже мільярд. Та в мене 23 мільярда вже. Кукуфанто елефанто. А як ви розумієте, це чепуха. Чепуха. Порівнюючи, мені треба 1 трильйон. Тралеру трала то взагалі не проблема. А от 1 трильйон це проблема. Ще 12 хвилин. Для вас зараз я зроблю дещо магію. Для вас це буде одна секунда, а для мене цілих 12 хвилин. І ну що, я тут тільки що був ФК. І дивіться, скільки часу залишилося, так. 3 хвилини. Трошки збрехав щодо цього, щодо 12 хвилин. Вибачте мені. Так. <clears throat> Забираємо грошки, закриваємо базу. Ще 2 хвилини. І вийде або Франкенштейн, Вампіріна Капучино і зомбі Тралеро. Ну, це все, що я знаю поки що. Може, ще хтось. А, Джок-Джок-Джок іще наче.
Два. І ще хвилина і 54 секунди. Money, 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 money. Money, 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 money. Five, 5000! 5000 і 399 робоксів, ви ж серйозно? Віп. Ні. Одна хвилина і 16 секунд. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 59 хвилин. Ой, 59 секунд, вибачте. 55, 54, 52, 51, 50. А уявіть, якщо мені зараз ще випаде удача тут буде 3. Інк-Янг, оце, Леру, Леруа і ще дача. Це буде взагалі шик. Буде шик. 33, 32, 31, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18. Цікаво, щось тут наче стрибало. А, це, мабуть, канстер футера. 13, 12, 11, 11, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 1. Я зараз. 1 мільйон, окей. Вампіріна капучино, ви прикалуєтеся? Може, щось і випаде хоча б на неї? Чи просто навіть без нічого? Давайте щось. Блін. Окей. Там не... І ще 59 хвилин. Капець, капець.
П'ять, чотири. Ну, на цьому ми будемо, мабуть, завершувати даний відос. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. І що переглядали всі мої відео, то я прийду там всім. Стоп, що таке? Нічого. Всім пока-пока.